Кіловати звуку, шалені танці, моторошні костюми. Столиця всі вихідні віддавалася страшенно веселим вечіркам. Тут відьмочки та кровопивці розійшлися не на жарт, бо ж справляють одразу два свята – Хеллоуін та презентацію музичного бару, ідейним натхненником якого став генеральний продюсер DJ FM Євген Євтухов.
Мы соединяем музыку, хорошие вечеринки и делаем так, чтобы людям было весело, хорошо, уютно. И они переносили свое дневное прослушивание хорошей радиостанции, музыки на свое вечернее времяпровождение.
Отсюда мы не только будем делать приятные вечеринки, но и вещать на всю Украину, радовать всех, кто даже не может нас посетить. Это тоже очень приятно.
Окрім резидентів станції, дивувати публіку взявся спеціально запрошений гість The Mannequin, але не співав, а на один вечір почав крутити пластинки.
Может быть, в этом сегодняшний мой диджей-сет также будет немножко эксклюзивом, потому что это вообще не мой профиль.
На радіостанції кажуть, тепер цей бар стане їх такою собі резиденцією, де щовихідних приймають гостей і є можливість особисто познайомитись з ведучими та цікавими гостями.